Перше, є тиха фронда. Якщо б її не було, то не було б однієї фракції нової в парламенті. Тому що за однієї з фракцій нової в парламенті, ну ми знаємо, що
Не говоріть загадками, кажіть так. Ви знаєте, глядач не знає.
фракція, всі знають. Так? Але ми знаємо, що олігархи вкладалися в парламентські вибори 2012 року. Ми знаємо. Це перше. По-друге, якщо говорити про Ярославського, то Ярославський тут олігарх частково, тому що у нього нема політичного впливу. І він не намагався політичний вплив використовувати фінанси в якості політичного впливу. Це два. По-третє, в чому суттєва різниця уряду Азарова 2010 року і уряду Азарова 2012 року, кінця 2012 року? Уряд Азарова 2010 року – це був класичний компроміс олігархічного пулу або пул олігархів, які привели до влади нині діючого президента, які вважали, що він менше зло, аніж Юлія Тимошенко. Цей уряд – це вже не уряд пул олігархів, які складчину формували цей уряд, і це був уряд послів від олігархічних груп. В цьому уряді зменшен вплив Фірташа. Люди його, які там знаходяться, вони не мають сьогодні ресурсу.
Тобто баланс порушений не на його користь.
Баланс порушений не на його користь, тому що в нього є фракція в парламенті сьогодні, і в нього є телеканали, які сьогодні хотіли купити, влада хотіла купити, або люди стоять залежні.
А яка у нього є фракція в парламенті?
Або що?
Яка у нього є фракція в парламенті?
Ну, є фракції, ну, є депутати. В списках є депутати.
Тобто є група просто, але фракції немає.
І є група, яка різниця? Ну, є там.
Гаразд, ну це велика різниця, тому що якщо фракція, то треба її назвати.
Так, давайте. Ну, не вся фракція, не вся фракція. Це перше.
Ага.
Група Фірташа зробила ставку, в тому числі і на парламент, через парламентську політику, впливати на політику, а не тільки через виконавчу владу. Це два. І по-третє, якщо говорити про сьогоднішній уряд, то це уряд, де 2/3 займає група міністрів-монетаристів, фінансистів, які будуть фактично сьогодні під проводом Януковича формувати фіскальну, фінансову диктатуру, тому що грошей старшого, молодшого і найменшого.
Старшого чи молодшого, уточнюйте зразу.
Давайте так. Так?
Йдеться про онуків?
Тому що немає грошей сьогодні, потрібно вибивати гроші будь-якою ціною. Тому створено Міністерство податків і зборів. І це говорить про те, що фіскальна компонента буде основною в цій економічній політиці.
Ну, але в світі є приклади так само цього.
І останнє, да. І частково група Ахметова зберегла свій вплив на цей уряд. Фактично це тандем. Тандем Януковича і Ахметова в цьому уряді.
Панове.